На сьогоднішній день ми використовуємо на лінії фронту у цій війні близько сорок відсотків нашої зброї використовується, і шістдесят відсотків це якраз таки зброя від наших партнерів по різних каналам, не тільки Сполучені Штати, але й європейська зброя. Європейці, звісно, виробляють набагато менше, ніж Сполучені Штати, і номенклатура цього озброєння набагато вужча, ніж у Сполучених Штатів. Наш план на, на, на наступний рік, на двадцять шостий рік, збільшити нашу частку е, українського озброєння на полі бою до п'ятдесяти відсотків. І це можливо. Це можливо е, в кількісному вимірі, тому що у нас недозавантаження виробництва всередині країни від дронів, ребів до артилерійських систем, артилерійських снарядів. Тому що немає фінансування достатнього. І ми про це говоримо, і це одна також з моїх особистих задач на рівні парламентів – вибивати більше фінансування для України на наступний рік.